Нормандія. С Т Б дев'ятсот сім, ПВП.
Гармату заряджено.
Лагає. Круто. Танком не можу управляти. Клас.
Ворог виявлений для команди.
Як грати? Воно не працює.
Снаряд у стволі. Гуляй.
Я не можу танком управляти. <laughs> Що за хрень? сімдесят е, пінг, блядь.
Готово.
Я не можу танком управляти. Він сам живе своїм життям, блядь.
Снаряд у стволі.
Йобана хуїта, блядь. Як грати в цю помийку, блядь, скажіть?
Заряджено.
Вона не працює, нахуй. У мене нормальний пінг. Ну лагає, наче дві тисячі, блядь, пінг, реально. Е, заторможеними, блядь, рухами, на. Ну, я куди? Я жму, блядь, наліво, воно повертає направо, блядь.
Викрито.
Снаряд! Де снаряд? Він не вилетів, нахуй. От тільки що вилетів, блядь.
Гармата заряджена.
О! Заїбі, охуєнна гра. Серйозно, охуєнна гра. Короче, на цьому стрім можна закінчувати, я так розумію. Тільки запустив, можна закінчувати стрім по цьому говну, блядь. Помийка опять не працює. І воно лагає пизда нахуй. Я не знаю, як це можна грати, в принципі. Просто, блядь, слів немає. Я, блядь, жму вперед, воно не їде ніхуя. Або їде, блядь, не туди вообще, десь наліво, направо, блядь. Я, блядь, стріляю, у мене снаряд через дві секунди вилітає з пушки, блядь. Пінг нормальний. Ця хуйня вже три неділі. Після обнови. І не тільки в мене, в багатьох людей. Причому і на телефоні перевіряв, така ж сама херня. Така ж сама херня і на телефонах. Бо я думав, що це тільки чисто на компах. Ні, ця хуйня ще й на телефонах теж. Ні там, ні там не пограєш, блядь. Як грати в цю помийку, блядь? Мабуть, варіант один, удаляти нахуй і все. І не їбати свій мозк, блядь. Пробуємо ще раз.
Снаряд у стволі.
Якщо опять буде лагати, я просто нахуй закриваю і все. На цьому стрім фінал. Ну, я не бачу сенсу, блядь. Ну, наче не лагає. То що, якийсь супер бій чи що був, блядь, що лагало, чи що? Не розумію ніхера.
Нас засікли.
Блять, бача тепер буде зайобувати, пиздец.
Заряджено.
Ви контролюєте його там чи ні?
Гармата заряджена.
Клас, розряджає барабан. Похуй вообще моїм союзничкам. Похуй, абсолютно, блядь.
Снаряд у стволі. Гуляй.
Шо ви сліпі уйобки нахуй?
Гармата заряджена.
Тікаєш, сука? Ну тікай, тікай.
Гармату заряджено.
Криса, блядь.
Снаряд у стволі. Заряджено.
Ахуєть. Який ж, блядь, ти снайпер, сука, на П Т, я хуєю, блядь. На прокатки піймав, блядь. Там десь, сука, сидить. Ну, тут ніхуя не бачу.
Гармата заряджена.
Ай. Там, може, засвітяться криса на горі. Ну, сука. Угу. Засвітилась, тільки не там, де треба.
Готово.
Да, точність. І продовжує брати, блядь.
Снаряд у стволі. Заряджено.
У мене все одно кумулі, блядь.
Гармата заряджена.
Я не поїду збивати. Там є і четвертий, є В К, бляха. Є он до цього купа хпша. Курви, блядь. Там треба по цьому.
От скотина яке зряче. Снаряд у стволі. Гуляй.
О.
Ми як на долоні. Готово. У стволі.
Отсвітися. Камо купив. За п'ять п'ятсот чи за шість, не пам'ятаю. Ну він того вартий, да, це красивий камо.
От скотина, яке зряче.
От курва де.
Сила. Заряджено.
М, Вже смився, понятно.
Ось воно.
Все, криса, добігався.
Тікаймо звідси.
Купи. п'ять п'ятсот, шість тисяч золота. І він твій. Раніше пам'ятаю, коли брали первого майстра на танку, то давали по скидці, коротше, давали, це можна було купити легендарний камо. Зараз не знаю, як воно працює. Угу. Аватар Харрінгтон. Угу. Понятно. Все понятно стало сразу. Оцей бій не лагав. Попередній пипець просто на Паттоні на Нормандії. Я просто їхати даже не міг. Не те, що стріляти. Їхати не міг нормально. А в цьому не лагало. Як це працює, я не розумію.
Заряджено.
Тобто в який бій попаде, буде в тебе лагати чи ні, чи що? Ну, в який попадеш, так тобі фартане, чи що? Я не розумію цю фігню. Вони там накурені чи що? Ну, от наче не лагає, можна наче їхати, по крайній мірі. Ось. Виляю корпусом, наче їде. А на Нормандії я виляю, а воно тільки через дві-три секунди, коротше, повертає. Це ж труба геть.
Ось де.
А що, СТБшка з нами не їде, чи що? Прикольно. Е, ну да, мені тільки в маску можна попадати.
Танк виявлено.
<laughs> Там ще й гриляка, це господи помилуй.
Гармату заряджено.
Це й гриляка тут. Та ні, братан, це так не працює.
Нас демаскували.
Серйозно?
Гармата заряджена. Снаряд у стволі.
Готово.
Да.
Викрито. Заряджено.
А він там получає від ПТшок, то що ПТ його там бачив. <laughs> Баранчик шон, блядь. От курва. Фуга.
Тікаймо звідси.
Да, фугас, да, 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 ага. Не пробив, не побрита.
Снаряд у стволі.
Броня не побрита. Бабаха собі там на чилі відпочиває.
З'явився. Гармату заряджено.
Коротше, можна і вкатувати, і все. Ми вже тут недобитки нещасні. Дамагу ніфіга не настріляв. Там не хотів підставлятися сильно під гриля.
З'явився. Танк виявлено.
Танкує.
Снаряд у стволі.
Танкує, бачите, патан танкує. Та М шістдесят танкує, я вам скажу. І той, і той танкує. Якщо ромбувати, дуже непогано танкує, а стешок не раз танкував я. Да, там мало, ніфіга нема. Ну хоч не лагало, бляха, вже хоч, хоч щось. Але все одно грати з надією того, що ти не попадеш в бій, де в тебе буде лагати, що це таке? Що це взагалі? Чому я должен сидіти і надіятися, щоб, не дай Боже, попасти в глючний бій, да?
Гармата заряджена.
Розрабився, все чітко. Так, ну бабаха їде. Не їде, понятно. Я не знаю, що тут. Якщо тяжій хоч один поїде сюди, то можна щось від нього відіграти. Так, одному проти двох це не дуже весело. О, опять лагає, дивіться. Опять лагає, все, їхати не можу. Заторможені рухи, коротше, ти повертаєш, воно ніхера не повертає. Ну це можна їхати зливатися сразу.
Ворог на мапі. Від гріха подалі. Гармата заряджена.
Похуй, абсолютно похуй. Воно все одно лагає.
Я не знаю, як цю хуїту грати, серйозно. От тільки що два бої не лагало, блядь, опять. Ну опять я на гору заїжджаю, нахуй, я не можу, блядь, повертати ніхуя. Я чуть не впав, блядь, з гори. Та нахуй воно надо, блядь, скажіть. Я, мабуть, нахуй цю помийку закрию щас і буду грати в нормальні ігри, та і все. А цю хуєту. Нахуй я бойовий пропуск купив, блядь. Нахуя? Євген, нахуя ти це зробив, блядь? Нахуй ти Б П купив, блядь? Вони ніхуя не роблять, блядь, воно буде лагати ще два місяці чи три, нахуй, поки у них стукне в голові, що треба щось зробити. А через бій, блядь, так як грати на? Через бій, блядь, через два в тебе буде нормальний бій чи що, блядь, я не розумію. Де в тебе не буде лагати, ти зможеш грати? Це такі нові умови чи що, блядь? Я вообще цей хуйні не розумію, серйозно. Ден, привіт. Ну я бачу, що стрім зараз буду закінчувати. Опять та сама хуєта. Прикинь, я зіграв перший бій, на Нормандію попав на Паттоні. У мене лагало пизда. Ну, опять, я не можу їхати, поняв, не можу стріляти ніхуя. Потім два боя нормальних було. Не лагало ніхуя. На сто двадцять першому я грав. І ще на чомусь не пам'ятаю, блядь. І не лагало ніхуя. Тут опять нахуй попадаю щас це на древні піраміди, в мене опять лагає, блядь. М, Я не знаю, це походу такий новий режим. Режим гри новий. Як тобі об'єкт? Та я тобі вчора говорив, як мій. Вспоминай, я тобі вчора говорив як. Ніяк. Тяжик тяг, немає сильних сторін у нього. Здоровенне Н Л Д на все В Л Д, коротше, там. Альфа непогана, динаміка наче непогана, але броні немає в нього. Башта танкує, але ти від неї не пограєш, бо вона пушка не гнеться там нормально. І все.
Снаряд у стволі!
Що ти з нього хочеш?
Гуляй!
Що ти ще з нього хочеш, скажи? Де? Отут? Ну, наче я повертаю, наче не лагає. Поки не лагає. Що це за бредятина, блядь? Хто мені пояснить, нахуй? Це вже три неділі, сука, три! Причому на телефоні я теж перевіряв, та же сама хуїта, їбать.
Ворог на горизонті.
Я з другого інтернету, з мобільного, блядь, пробував, та же сама хуїта. Вони що, блядь, там їбанулись или що, на? Чого другі ігри не лагають, тільки ця хуїта лагає?
Демасковано.
Чуваки, тут нормально, да? Hello! Тікають, сука.
Заряджено.
Один із трьох. Да-да. І ще й ззаді щас об'їдуть. Базу беруть, йобнуті ви создання, блядь.
Снаряд у стволі.
Да, третій не пробив, бо це броня! Сіленсер, це ж броня, сука! А де мої уйобіща? А, їх нема. Я один граю. Що ж це я так забув, блядь, що я один граю?
Гармата заряджена.
Союзників ж то ж нема, ти ж один граєш. Що це я, блядь, таке забув, да? Базу беруть, ці уйобіща по горкам лазять. Кончені нахуй. Ай, блядь. Як думаєш, продати його і купити набір за чотири прямо і пак? Як хочеш. Я хочу, щоб мене не лагало нахуй і уйобіща пропали. <laughs> Я хочу, щоб цю помийку вже нарешті закрили нахуй і все. Просто сказали, блядь, ми ніхуя не можемо зробити, ця хуєта не працює. І все, і закрили її нахуй. Щоб я більше цього гамна нахуй не бачив ніколи. А краще, щоб гроші вернули нахуй, які ти в'їбушив цю хуйню, блядь, за вісім років нахуй. <laughs> Я б машину купив реально. Недорого, але якусь машину би купив. Там якусь дев'яносто дев'ятку би точно зміг висити. Ні, ну не дев'яносто дев'ятку. Короче, якусь, блядь, шоху, би, вісімку шоху, блядь, якусь би точно купив, нахуй. Вже вже програв машину в казино, нахуй. Курва, будеш лагати, я тебе ще закрию і піду, блядь, фармити, нахуй, на флотоносець в елітку.
Снаряд у стволі.
Я їбав. Ну реально, ну це, це говно, блядь, якесь. Ще й танк якого. А, все, лагає нахуй. Оце дограю і все, стрім закінчу. Дальше можна не грати нахуй. Ну це неможливо грати просто, воно лагає пизда. Де, я, я жму повернути нахуй, воно тільки через три секунди повертає, блядь. Через три секунди нахуй повертає, ви представляєте, блядь? Як в цю помийку їбану грати нахуй?
Ось воно.
Як?
Нас засікли.
Я не можу повернути, щоб до нього поїхати. Танк не повертає. <laughs> Грайте, каже, нагибайте, блядь. <laughs> Сука. Хуєта дика, блядь. Нате нахуй, забирайте мене, блядь, цю говно їбане. Я пішов в нормальну гру, блядь. Де? Камінчики, блядь, ловим, нахуй. Я ж на нього повертав, не на камінчик, блядь. І вони хочуть, щоб ми в цю хуєту грали, блядь. Ні, я їбав, все. Нахуй просто. Урона, ну, це нормально. Нормально удалить хуєту і не заходить більше в ню. <laughs> Нахуй я купив бойовий пропуск, скажи, нахуй. Хто мені поверне гроші? В плеймаркеті можна зап... ну, зробити на запит на в- цей, щоб гроші вернули, блядь. Надо попробувати сьогодні, блядь. Щоб повернули гроші, бо це хуєта повна, нахуй. Хоча ці підари по-любому ніхуя не повертають. Ой, бля. Дякую всім за перегляд, бля. Всім гарного дня. Я цю хуєту закрию щас. Ну, вже закрив. Е, іду, короче, в елітку. Я їбав, я буду грати нормальні ігри, нахуй мені це надо. Я грати не можу просто. У мене три неділі лагає гра, нахуй. Ці підари даже не ніхуя, не то, що ніхуя не роблять. Вони даже лю- людям не говорять, що це за дерьмо і що вони щось роблять. Вони ніхуя не роблять. Три неділі. Гра лагає нахуй. Коли буде стрім? Зараз? Ну зараз я перезапустю, просто запущу елітку вже. По танках стрім? Не знаю. Я буду з телефона кожен день заходити, перевіряти, грати один бій. От коли перестане ця хуїта, тоді й буде стрім по танках. Поки танків не буде. Ну, я, я що, блядь, їбанувся нахуй, чи що, блядь, цю хуїту грати? Воно не работає ніхуя. Я оце жалію, що я купив, блядь, бойовий пропуск, їбать. Нахуй я його купив, блядь. чотириста гривень в пизду відправив. Просто. Хуєта єбана, ти що нахуй? Зато, блядь, контейнери, рулетки, блядь, вони оцю парашу єбану гонять, відрами висипають, блядь, в той сервер. Ви, сука, зробіть, щоб воно працювало, нахуй. І цим похуй вообще. Ти їм напишеш, у вас інтернет хуйовий, у вас провайдер хуйовий. Так, блядь, із з мобільного, сука. Ладно, не з мобільного, в любу другу гру заходжу, ніхуя не лагає, блядь. Тільки оця хуєта лагає, блядь. Чо я в елітку граю, у мене не лагає, скажи. Тоже онлайн гра. Чо в мене елітка не лагає? Так, короче, все, вирубаю нахуй.
Shut the motherfucking top, bitches flagging me down, dog. As I fall through the block, they ain't got no money though. Nothing but some broke cold. Looking for niggas to trouble and cheat. To the limits like a key. Anyway, as I take the cruise to the stoplight, I see some niggas put up on the side of me. I act like go to my one oh, to my one.